Бюджет цей, який є, що, на жаль, ті умови, які були, що сьогодні і не підтримати його було не можна, тому що, ну знаєте, якщо ставиться так питання, що це люди постраждають, що це пенсії зараз вже будуть не виплачені, то, ну, звісно, що його, я його підтримав. Але не закладено розвиток, не закладено зміну корупції. Подивіться, ми маємо, ми ж кажемо, що ми маємо в Україні найбільшу кількість податків, сто тридцять податків. Чому б не закласти і не почати з себе, з Кабінету міністрів, не скоротити цю кількість податків хоча б до сімдесяти, а краще до тридцяти, а в розвинених країнах Європи є країни, де дев'ять видів податків. Чому б на цей шлях не стати, одночасно скорочуючи кількість чиновників, які супроводжують адміністрування цих податків? А що ми в практиці ці, спитайте в бізнесу, що це значить супровід адміністрування податків в практичній частині? Це значить безкінечні хабарі. Так ми на цьому, в цьому контексті не змінили нічого. Подивіться далі бюджет. Те, що стосується людей, людей наказали фактично збільшенням податків. Людей фактично наказали. Люди вже збідніли сьогодні на кількість, на, на цифри зростання курсу долара. Сьогодні люди збідніли всі, без виключення. Ми з вами, я, ви, інші люди, на приблизно тридцять п'ять відсотків, це був долар вісім, вісім і один, сьогодні вже долар, там я вже бачу, одинадцять і чотири, коли, коли він зупиниться. Це одна складова. Далі, друга складова – це інфляція, яку штучно занижують. А чому штучно? Тому що кошик інфляції, він поміряний по е, окремим продуктам, які вже давно не, не є для людини головними. Що змінилося навіть в цьому кошику інфляції? Як його Азаров складав із капусти і кефіра, так він сьогодні і хліба там чи чогось. Так він цей кошик інфляції по цих продуктах і вимірюється. Скажіть мені, будь ласка, будь-яка людина по цукру, по інших питаннях, хіба у нас дванадцять відсотків рост е, е, цін продукції на рік? Да це ж абсурд. У нас реальний рост двадцять п'ять-сорок відсотків на рік по, по багатьох видах продукції. Тому е, у нас цей бюджет пропонує залишити мінімальну заробітну плату незмінною на протязі року. Що це значить? Це значить, що та сума е, чи кількість відсотків, яка за рахунок е, збільшення курсу долару, так, зниження курсу гривні, вона, вона з'їдає цей, цей доход. І з'їдає інфляція, яка називається дванадцять, а фактично вона значно більша.
От і порахуйте на сьогодні, як вижить простій людині. Далі, проста людина каже, що заплатіть, дайте мені робоче місце, заплатіть мені заробітну плату, я реально буду намагатися якісно працювати, це те, що я можу зробити, зробити для України. Що робиться в цьому бюджеті для підтримки бізнесу, для створення нових робочих місць? Нічого абсолютно. Що робиться для того, щоб зменшити е, тіньовий імпорт е, і те, що у нас сотнями тисяч тонн заходить сюди контрабандне м'ясо, контрабандний товар, контрабандні там, комп'ютери, що завгодно, під видом запасних е, частин, там потім воно складається і таке інше. Що робиться в цьому контексті? Тільки помінялося, перенаправилися потоки, нічого не робиться. Підтвердження цьому, будь ласка, у нас не вистачає коштів для коштів П Д В, виключно сальдо П Д В. Не вистачає в Україні для того, щоб відшкодовувати експортерам П Д В. Я задаю питання, те, яке задасть е, учень четвертого класу. А чому не вистачає П Д В в імпортно-залежної країни, в якої кількість імпорту значно перевищує кількість експорту? А імпорт – це сплата того ж самого П Д В в бюджет. Чому ж його не вистачає, коли його більше повинно бути і елементарно меншу суму цього П Д В відшкодувати? Не вистачає тому, що значна кількість цього імпорту йде по штучним. Колись е- у нас такий відомий бізнесмен Курченко сотнями тисяч, мільйонами тонн завозив нафтопродукти без е- акцизів, без податків, без нічого, звідки мільярди він заробляв. І у нас був баланс. Дивіться, у Курченка плюс один мільярд його власних доходів, а в акцизів з, нафто... з імпорту нафтопродуктів мінус два мільярди, зниження тринадцятий рік по відношенню до дванадцятого. Цікава арифметика. Що зміниться в цьому плані? Подивимося. Але воно не закладено сьогодні в бюджет. На жаль. На жаль, в бюджеті було тринадцять мільярдів на підтримку шахт, на реструктуризацію шахтного всього хазяйства в Донецьку область. За визнанням самого Арсенія Петровича, це його слова, я цитую. Фактично спеціалісти порахували, що реально навряд чи два або три мільярди реально йде на е, укріплення шахт, на роботи реальні в шахти. десять крадеться. Скільки закладено в цьому бюджеті з тринадцяти, е, яке було закладено на чотирнадцятий рік, запропоновано, зробили дванадцять, мінус один. А чому не забрали десять?
Далі, такі цікаві позиції, як вільні економічні зони. Фактично, це офшори, через які без жодних податків проходить значна частина того ж тіньового імпорту, які значно обсяги перевищують обсяги імпорту, необхідного для самого цього виробництва. Це ні для кого не секрет. Що запропоновано в цьому бюджеті по скасуванню цих вільних економічних донецьких зон? Скажіть, будь ласка, чого цю вільну економічну зону не зробити у Ріпкинському районі? Адже вона зроблена в Донецьку, це не найбідніший регіон. Тому е, питань тут більше, ніж відповідей. Я дуже хочу, і сьогодні моя позиція, я підтримав цей уряд, я дав йому можливість і дав йому час виправити цю ситуацію. І я ще даю таку, знаєте, надію, що може він ще не встиг, може він ще буде встигати е, вгамувати цю ситуацію з корупцією, змінити систему. Те, що сьогодні я бачу, я підкреслюю, ані на рівні України, ані на місцевому рівні це не є зміна системи, це зміна облич, перенаправлення потоків за рахунок простих громадян. Чи за це стояв Майдан, чи за це боролися люди на цій революції. Оце ті речі, які я в вузькому колі казав до цієї революції, бо я знав і знаю цих людей, які потім приєдналися до цієї революції, і вони з самого початку, і це було очевидно з тієї історії, більш ніж десятирічної моє особисте знайомство з багатьма з них, що вони не спроможні змінити цю систему. Ну, час покаже.